А тепер пропоную вам зліпити із пластиліну дорожній знак, який ми сьогодні з вами роздивилися на попередньому занятті. Із безлічі дорожніх знаків ми виберемо ось цей. Пам'ятаєте, який означає пішохідний перехід, а внизу зображена, вірно, зебра, а це чоловічок іде. От зараз ми з вами його і виготовимо власноруч. Ми вже багато з вами вміємо, можемо. І для цього використаємо пластилін, невеличкий трикутний шматочок паперу, на якому намалюємо маркером чоловічка. Зараз я вам все покажу і розкажу. Тут нічого складного немає. А перед цим, як завжди перед роботою, розімнемо ручки. Тільки сьогодні я вам хочу зробити маленьку підказочку. Мабуть, у кожного із вас вдома є от така іграшка. Вона продається в дитячих магазинах у щільно закритих ємностях. Ось такою іграшкою антистрес можна дуже гарно розім'яти ручки. І навіть поправлятися, одривати пластилін, зминати, розтягувати, розплющувати. Бачите, любу пальчикову гімнастику для ручок можна ще провести за такими іграшками антистрес. Ось. Як побачите таку, обов'язково купіть, тримайте її в щільно закритій ємності і використовуйте на заняттях перед ліпкою або малюванням. Так, ну що, до роботи. Як завжди, працюємо на дощечки, беремо собі серветочку, щоб витерти руки. І розглянемо ось на прикладі цього дорожнього знаку, що ж нам потрібно зробити. Знак повинен стояти на отакій конусоподібній формі. Потім такий, бачите, видовжений, такий видовжений, видовжений стовпчик, так, і зверху сам знак. Цей знак круглої форми, а ми будемо робити знак квадратної форми. Так, і починаємо, напевне, зі стойки, на яку поставимо наш значок. Візьмемо чорний пластилін, розімнемо його добре. Так. І ось так, тримаючи однією рукою, розкатаємо кулю. А потім з цієї кулі ось так зробимо Ось отаку видовженість вгору. І, як завжди, отак постукаємо обниз, щоб впевнитись, що буде стояти наша заготовка. Потім візьмемо іншого кольору пластилін, можна взяти такого самого. Використовуйте такий, який у вас є. Так, це буде наша основа стовпчика. Так. І залишається тепер зробити квадратну форму. Так, поки що відставимо в сторону, розімнемо добре синій або блакитний. Дивіться, тут принципово, щоб основа була блакитна або синя. Так, спочатку робимо ось так кулю, а потім розплющуємо її. Так, і надаємо форми квадрату. Я хотіла спочатку показати, як за допомогою стеки обрізати, а потім вирішила, ми вже з вами користувалися стекою не раз. І ручки наші вже вправні. Ми можемо і самі, як справжні скульптори, зробити. Нашими руками потрібну нам форму. Так, і ось так з кожної сторони зробимо. І у нас вже буде майже, ще трошечки видовжимо, майже ідеальний квадрат. А ви пам'ятаєте, так, що у квадрата чотири сторони, і вони за довжиною однакові, рівні. Так, ну майже вийшло. Так, поки що відкладемо в сторону наші заготовочки. І зараз покажу, що ж зробимо далі. Давайте роздивимося ще раз чоловічка. Я пропоную вам його спочатку намалювати олівцем на квадраті із паперу. Простим, якщо не вийде, трошечки підзатерти, намалювати інший раз, можна навіть три рази, якщо буде погано виходить. Роздивіться, у пішохода голова круглої форми, і він іде вбік. Бачимо ножки і дві руки. А знизу намальована дорожня розмітка, зебра. От давайте поправляємось спочатку на великому аркуші.
Кругла форма голівка. Потім опускаємо вниз. Ніби, бачите, ніжка зігнута в коліні. Ми з вами скоро почнемо малювати людей, тому якраз оця робота буде дуже корисною в цьому плані. Так, а ця рука зігнута в лікоть, бачите, і ніжка. Нічого складного тут немає. Повправляйтеся спочатку на великому аркуші, а потім такого ж самого чоловічка намалюєте на малому. Бачите, нічого складного. Так, ну і розмітка, пішохідний перехід, зебра. Я зробила так декілька разів, поки у мене вийшло на великому трикутничку, а потім уже на малому. Бачите, ось така майже ювелірна робота у нас сьогодні. Так, тепер беремо нашу заготовочку. Зверху ось так кріпимо. Якщо, бачите, не, трішечки не співпало, не засмучуйтесь, розтягли ще. Я хочу, малята, щоб коли ви виконували роботу, ви завжди знали, що все можна виправити. Нема таких дорослих або дітей, у яких все виходить завжди і відразу. Нічого страшного втім, що не виходить, немає. От бачите, було невірно, а тепер я, я вважаю, що так, ідеально вийшло. Так, навіть отак притиснемо маркером. Так, відриваємо нашу заготовочку і кріпимо на стовпчик. Ось так. Так, виравнюємо тепер сам стовпчик. І у нас вийшов гарний дорожній знак. Пішохідний перехід.